Студія DreamWorks подарувала нам улюблені франшизи, як «Приборкати дракона», «Панда Кунг-фу», «Шрек». І створили цю студію Стівен Спілберг, Джефрі Катценберг і Девід Гіффен. Вони мріяли про чисту творчість, анімацію, що втілює мрії, а перетворили це на нескінченну війну із щурячою корпорацією. Як так сталося? Який мультфільм студії був першим? І до чого тут Стів Джобс зі своїми айфонами? Про все це ви дізнаєтесь в моєму відео Єнот Animation з вами, щоб розказати про початок студії DreamWorks Animations і розібрати два мультфільми «Принц Єгипту» та «Мураха Антц». Один з найкращих режисерів Голлівуду Стівен Спілберг, колишній глава анімаційної студії Дісней, при якому була створена «Русалонька», «Аладдін», «Геркулес», «Король Лев» Джефрі Катценберг і музичний продюсер Девід Гіффен, який в нас не дуже відомий, але це теж глиба, дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року засновують студію DreamWorks. Вони вкладають всіх себе, вони створюють роботу мрії і починають не аби з чого, а з мультфільму всього свого життя. Принц Єгипту. Чому він для них так важливий? Бо три засновники – це євреї, і вихід з Єгипту – це одна з найважливіших подій в історії єврейського народу. Свято Песах цілий тиждень присвячує саме цій історії. І, звісно, для них було надважливо розказати цю історію неймовірно круто. Вони хотіли розпочати свою діяльність з епічного полотна «Принц Єгипту», який важливий для всього єврейського народу і особисто для них. І тут Дісней взяли і поставили на той самий день релізу в кіно «Життя жуків Піксар». Джефрі Катценберг організував зустріч з Діснеєм. Вони намагалися домовитись о переносі релізу, бо це надважливо, бо тоді не було такого дивовижного феномену, як Барбенгеймер. Тоді люди не вміли розкручувати одразу дві шикарні стрічки за рахунок того, що вони виходять в один день. Це був удар під дих. І це було початком війни. Звісно, Дісней міг ображатись, бо Джефрі Катценберг, працюючи на студії, неодноразово пропонував їм екранізувати десять заповідей. Але Дісней відмовлявся. Тож Джефрі фактично почав з роботи, про яку мріяв дуже давно. І коли він розповідав Стівену Спілбергу, що хоче зняти найепічніший мультфільм, Стівен сам заявив, тож для цього треба брати десять заповідей. І так вони визначились з тим, який мультфільм у студії буде першим і, можливо, найголовнішим в їх житті. Але не так сталося, як бажалося. Після удару Діснею DreamWorks вирішив не ламатись ще до початку свого існування, а викупити студію Pacific Data Images, яка займалася три де-графікою, і здебільшого це були якісь заставки для програм на телебаченні, та й над Сімпсонами вони нібито попрацювали, і замовила їм мультфільм «Анц». Джефрі Катценберг чудово знав про плани студії. Колись давно вони розробляли мультфільм про мураху, що не хотіла бути частиною мурашнику, а намагалася всім розповісти, що особистість – це важливо. Звісно, і цей мультфільм Дісней не зробив, але Джефрі Кетценберг причудово знав, що ідею цю перекинули Піксару, бо була анімаційна виставка, на якій Джон Лассетер спілкувався, в тому числі з Катценбергом, і говорив, що чувачки, та що ви зібрались там принца Єгипта робити, це круто, але зверніть увагу на три де мультфільми, за ними майбутнє. Потім він жалкував про цю розмову, бо в ній розповів про те, що вони після історії іграшок збираються робити життя мурах. Тож це була справжня війна, і тому Джефрі Кетценберг зробив мультфільм майже з тим самим сюжетом «Мурашник», в якому одна єдина мураха відрізняється дуже сильно, при цьому закохана в принцесу і намагається пригорнути її увагу, і ще й рятує мурашник. Бюджет цієї стрічки складає сорок два сто п'ять мільйонів доларів. Нічого собі тире, скажете ви. Секрет в тому, що на виробництво і справді було б затрачено сорок два мільйони доларів, і це була офіційно заявлена цифра, але до ста п'яти бюджет роздула саме швидкість, бо основною задачею цього мультфільму була не творчість, а дата. DreamWorks було конче необхідно випустити цю стрічку до жуків Піксара. І Джон Лассетер дзвонив, намагався домовитись, навіть Стів Джобс дзвонив. До чого тут він? Ну, якщо ви знаєте історію Pixar, то в курсі, що на самому початку він таки був задіяний в цій студії, і саме він домовився про контракт з Діснеєм, витягнувши студію у велике кіно. Джефрі, що за...
Ой, вей, Стівчик, чи не ти вчив мене вести бізнес?
Слухай, то Дісней, я тут ні до чого.
Я тебе прошу, розказуй такі сказочки своїй мамі, не мені. Мені або перенеси дату свого релізу, або чекай. Життя жуків раніше за вас в кінотеатрах.
Кажуть, що приблизно така розмова між ними відбулася. Забавно, що Білл Гейтс також долучився грошима до цієї сутички, бо з DreamWorks вони підписали контракт на створення ігор. Ох уж ці корпорації зла. Ніяк не навоюються. Епічні батальні сцени, новітні технології – все це було у мультфільмі. До того ж, неймовірно дорослий гумор, до якого люди не звикли в анімації. Ось цією першою сценою, де мураха сидить в кабінеті психолога, розпочалася рекламна кампанія, і тому мультфільм чекали дорослі. Не родини, не діти. І правильно, що не діти, бо в цьому мультфільмі реально, буквально відірвана голова солдата на війні. А, розумію, що в мурах, типу, голова ще трошечки живе і розмовляє, але це жесть, ну прям жестяка. Відповідно, касу мураха Анц зібрав посередню. Провалом не став, але й успіхом його не назвати. Хоч критично його оцінювали дуже гарно. Особисто я не зміг змусити себе подивитись цей мультфільм, бо в протистоянні Діснея і Дрімвокса В мене виграв Дісней. Ну подивіться на цих мілесеньких мурашок і на цих. Мені одному Анц попав в моторошну долину. Я просто стрімався це дивитися. Але для огляду змусив себе. Це доволі важкий для нас в сьогоденні мультфільм. По-перше, тому що ім'я мурахи...
Мураха Зет.
Там ще якісь цифри.
Зет сім тисяч двадцять дев'ять.
По-друге, тут зрада зрадонька, і генерал, який вирішив створити свою власну колонію, хоче знищити ту, що існує. І тому відправляє своїх мурах, вірних королеві, на війну з термітами.
Як саме ми будемо перемагати цих термітів?
Наша перевага в кількості.
А тобі не здається, що це трохи, знаєш, занадто?
Всі полягли, окрім Зета. Бездумність, самовідданість. Моє життя нічого не значить, головне – колонія. На все це дуже важко дивитись. Особливо важко чути слова.
Вибору нема. Ми нанесемо превентивний удар.
Звісно, наказ віддала королева, яка знала, що в неї з термітами мир, але генерал її переконав, тому що, напевно, приніс з собою карти.
А я сейчас вам покажу.
Робоча мураха заради коханнячка хоче помінятись з мурахою воїном. Так він потрапляє на війну, якимось дивом виживає, стає героєм, потім символом супротиву, потім його перетворюють на зрадника, добро врешті-решт перемагає, і в цілому цей мультфільм для мене вкотре стає доказом того, що три де-графіка програє мальованій анімації. Бо мультфільми Діснея минулого сторіччя цікаво дивитись. Там помічаєш, що фона десь дешевші, десь не рухаються персонажі позаду, але ти бачиш приємну для ока картинку. А це мені було страшно дивитись тоді і дуже важко дивитись зараз. До того ж в мультфільмі доволі багато дорослого гумору.
Ти могла би стати героїною моїх еротичних фантазій, але тепер можеш забути про це назавжди.
Цю фразу Вуді Аллена, який озвучує мураху, взяли з його культового фільму «Все, що ви хотіли дізнатись про секс, але боялися запитати». Чи дивилися ви мураху Анца, чи переміг він в протистоянні з жуками Піксара у вашому особистому рейтингу? Пишіть мені обов'язково в коментарях. А ми від всього цього бруду, який Дісней з легкістю скидує з себе, бо в історії створення їх мультфільмів майже не побачиш такої гидоти, перейдемо до чистої анімаційної творчості, до того першого мультфільму, який студія задумала як роботу свого життя, до Принца Єгипту. Просто сказавши, що музику до цього мультфільму був запрошений писати Ганс Циммер, я вже переконаю вас, що люди намагалися створити шедевр. Неймовірно крута анімація, польоти камери, вони розроблювали своє власне програмне забезпечення. Тепер з цим всім може впоратись Блендер, і будь-хто з вас може навчитись робити мультфільми такого рівня, над якими працювало біля п'ятисот аніматорів. Ви подивіться, на яких дровах вони тоді все це робили. Так цей мультфільм мальований або зроблений три де. Те, що зараз робить Людина-павук, DreamWorks з котиком або Sony з Мітчелами проти машин, все це було ще тоді.
Тут є як два D C G I, так і три D C G I, коли в намальовані на комп'ютері модельки вставляються намальовані вручну персонажі. І я не можу сказати, що вони прям були передовими, бо фактично те саме робили для рятівників в Австралії, але вони все створили з самого початку. Програмне забезпечення написане з нуля. Та що там, ціла студія побудована з нуля. Все це було зроблено для того, щоб створити роботу своєї мрії, принца Єгипту. Відверто мені соромно в цьому зізнаватись, але мене відштовхувала від перегляду саме релігійна складова. Бо моє дитинство було зґвалтоване суперкнигою. В моєму дитинстві не було купи мультфільмів, які б я міг обирати, дивитися, що хочу, що ні, і ми дивилися все. І ту саму суперкнигу ми теж передивлялись безліч разів, тому мене воротило від однієї теми. Я подивився цей мультфільм вперше в житті навмисно для огляду. Не можу сказати, що змінив свою думку. Мені було важко дивитись мультфільм на релігійну тематику. Спочатку мене дуже здивувало, що історія невнятно показала, що єврейських дітей знищували. По-друге, мене здивувала неймовірна подорож, яку подолав Мойсей у кошику, бо потім виявляється, що сестра тут поруч, і ще й підглядала, як його забрали. В цьому і є секрет. Цей кошик поставили в те місце, де купалася донька фараона, і саме донька фараона його підібрала. Мало того, його рідна мати стала його годувальницею. А тут нам показують мажорчика, золоте дитя, яке що хоче, то й робить, і не боїться, що його насварять. Саме тому в мультфільмі є дисклеймер, що ми брешемо, що хочемо, аби розказати цікаво. В принципі, взаємини двох братів були доволі таки цікавими. І навіть те, що нащадок фараона каже: ну вбив ти того наглядача й вбив, все замнемо, як завжди. Дуже прикольний крок, бо Мойсей втік, тому що боявся, що його покарають. Тим важче було дивитись на те, як втілюється десята кара, і помирають первістки єгиптян, і Мойсей фактично спостерігав, як племіша вбивають. В мультфільмі фараон Рамзес був твердий і непохитний, тоді як в оригінальній історії він ніби кожен раз намагався пообіцяти Моїсею відпустити народ, кара минала, і тоді він казав: а шиш тобі. Ну і після переходу Червоного моря дуже стисло Мойсей доходить до якоїсь гірочки, виносить дві табличечки і розповідає дітям сам, що то було гора Сінай і десять заповідей. Дивує, що мультфільм не показує ті сорок років, що євреї гуляли по пустелі, їли манну небесну. Нагадаю, для того, щоб помер останній раб серед населення. Вихід з рабства – це дуже важлива тема. Кожен рік на Песах Євреї дають собі якусь обітницю, чогось позбавитись, якоїсь залежності. Та й в принципі витримати цей марафон свята, коли не можна пити пиво, їсти хлібчик і залазити в гаджети, доволі таки важкий. І для нас би теж було б неймовірно важливим позбавитися того самого ментального рабства. Але ні, в нас залишається російська мова, в нас залишаються люди, які кажуть, ну це ж моя історія, моє дитинство, як я можу позбутися російської музики, цитат з фільмів і так далі. А найжахливіше, що в нас немає Мойсея, того, хто повів би людей з цього рабства. Бо наша влада так звикла йти на вибори, розраховуючи саме на такий електорат. Але повернемось до мультфільму, не дивлячись на всю епічність історії, неймовірну музику, пейзажі, що малювалися в реальній пустелі в Америці. Мала команда таки їздила до Єгипту, щоб проникнутись всією цією атмосферою, дійсно вражаючою картинкою та історію з неймовірною зміною персонажа, особисто в мене захоплення не виникає. А в моїй доньки, наприклад, взагалі залишилось питання, як можна вірити тому богу, який веде себе як покидьок. Типу, люди навмисно вигадали мерзенного бога, який знущається, вбиває, топить, і сказали, ми створені за його подобою, щоб виправдати себе. Мультфільм показує, що ніби єгипетські боги – це вигадка, вони не існуючі. Це все робота ось цих двох жреців, ну, грубо кажучи, фокусників, які дуже нагадують Пасіпака Аїда, а значить це посилання на Кліменса і Маскера, режисерів Діснею. Цікаво, їх намалювали саме такими після того, як почались розборки з Діснеєм, чи з самого початку була така задумка. Тож, початок студії DreamWorks для мене був неймовірно важким. Я пропустив і перший, і другий мульт, який з них був перший, вирішуйте самі, і, подивившись обидва зараз, не захопився жодним з них. Але, на щастя, вже наступна робота буде набагато цікавіша. Прикольно, що через скандал з Діснеєм DreamWorks одразу випустив два мультфільми за один рік. Але після тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, в якому були Мураха Антц і Принц Єгипту, дев'яносто дев'ятий вони пропустили. Проте в двохтисячному випустили цілих три повнометражки: «Дорога на Ельдорадо», «Втеча з курника» і знов релігійне кіно «Йосип Володар снів». Тож пошукаємо золотішко в наступному мультфільмі і наступному ролику. Ну а ви підтримайте мій марафон по мультфільмам DreamWorks поширенням, лайком, коментарем. А якщо можете задонатити, то задонатьте на зе ес у. Ну а як щось там залишиться, запрошую на BuyMeCoffee, де ви можете підтримати мій канал і побачити ролики раніше за всіх. Дякую за увагу, на все добре!
Ви подивіться, яких моцних акторів брали на озвучку цього мультфільму Мураха Антц. Тут і Сталлоне, Вуді Аллен, може ви не знаєте хто, але принцесу грала секс-символиня. Має ж бути фемінітив тут. Епохи Шерон Стоун. А подругу Мурахи Анца або Сільвестра Сталлоне грала Дженніфер Лопес. А оцього вояку з відірваною головою зірка франшизи «Смертельна зброя» Денні Гловер. І як нам на це байдуже, бо ми в озвучці чули інших людей.